Щороку в перший день літа Україна відзначає Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та одвічної надії. З цього приводу біля виконкому відбулася розважальна програма для винуватців свята. Будинок дитячої та юнацької творчості разом з міською владою підготували дітям різноманітні конкурси, ігри, подарунки.
На кожне міське свято ми проводимо веселковий експрес. Е, Зараз команди вирушили на різноманітні станції, вони виконують різноманітні завдання. Танцювальна станція, пісенна станція, казкова, спортивна. Е, Кожна команда набирає кількість балів, і най, найкраща команда, яка набрала найбільшу кількість балів, е, команда, яка прийшла найпершою, отримає сьогодні перемогу і подарунки. Також будуть нагороджені і інші команди подарунками.
Ми вже провели частину нашої ігрової програми і сподіваємося, що продовження її буде не менш емоційною, не менш цікавою. Тож дітки, в принципі, задоволені, вони насолоджуються святом і сподіваємося, що закінчення ж нашої програми буде апофеозним.
Тож сьогодні і кожного наступного дня давайте зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього. І тоді маленькі громадяни виростуть достойними людьми і неодмінно стануть гордістю України. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».